77 років боротьби, творчості і любові до України. Такою запам'ятають Стефанію Шабатуру.
Вона пройшла і прекрасну, і тяжку дорогу. Прекрасний митець, прекрасна людина, прекрасний громадянин. Нам сьогодні дуже бракує і бракувало, і нині бракує тої найвищої спеціальності бути громадянином. Вона була ним до останніх днів свого життя.
Зберегла таку аристократичність духу до кінця.
У її квартирі збирались митці-шістдесятники. Був тут і сам видав, де друкували заборонені радянською владою твори.
До арештів Стефа, власне, стала знаменитою як художниця, бо її гобелени, такі як Іван Котляревський, Давид Громішвілі, Леся Українка, і знаменитий, величаве гобелен Касандра. «Прокинься, Троє, смерть іде на тебе», то є найвище досягнення тодішніх художників, шістдесятників.
Подружжя Калинців було її сусідами, а ще близькими друзями. Разом з Іриною Калинець опинилася за ґратами, коли у 1972 році Стефанію заарештували за антирадянську пропаганду. 8 років провела у таборах і засланнях.
Разом із жінками вони добилися того голодівками і заявами, щоб їй дали змогу малювати в таборі. І вона це робила, і дуже багато є малюнків, особливо в екслібрисів, десь 150, понад 150 речей через кілька років були заарештовані, так би мовити, конфісковані і спалені. І тоді Стефа Шабатура, власне, оголосила свій протест, і фактично вона дуже багато провела в карцері.
Незламною вийшла з ув'язнення, була активісткою в часи відродження України і стала депутатом міськради першого скликання. Саме Стефанія Шабатура стала однією з трьох депутатів міськради, які 3 квітня 1990 року підняли український прапор над ратушею. Кажуть, у ті часи вона навіть зрадила мистецтво та під кінець життя повернулась до килимарства. Мріяла про виставку, та не встигла. Поховали Стефанію Шабатуру на Личаківському цвинтарі. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.